Партнер программы «Вести-Спорт» – магазин мужской одежды торговой марки «Воронин».
Партнер програми «Вести-Спорт» – магазин «Спорттовари». Мелітопольський борець Сергій Соколовський після перемоги на чемпіонаті Європи додав до своєї скарбнички бронзу світової першості. Але не дивлячись на почесне звання третього борця сумо у світі, Сергій не надто задоволений результатом та прагне реваншу.
Какие впечатления? Плохие, проиграл. Будем стараться тренироваться дальше. На следующий год Токио, реванш.
Чемпіонат світу у Тайвані зібрав на півдні країни місті Гаосюн більше двохсот велетнів з двадцяти п'яти країн світу. Перед мелітопольським борцем, який представляв честь нашої країни, пали російський, монгольський та естонський богатирі. Але у поєдинку з представником країни походження боротьби сумо Японією судді віддали перевагу азіатському спортсмену.
Ожидали лучшего результата. Ну, то, что маємо, то маємо. Три раза перебаривался, то есть зажимали эту схватку. Почему японец фаворит? То есть после Сереги он всех, можно сказать, разорвал в одну калитку. Да? Хотелось бы, конечно, первое. Ну, понимаем, что техника, не дорабатываем с техникой по сумо. Там поясовая борьба в японцев хорошо развита, и они как бы... Ну и тем не менее он его обыгрывал нашими вольными приемами борцовскими. Надеемся, что найдем сейчас денежки. То реально не с чего. Взяли кредит и поехал Серега на мир. Вот так как бы, если по-честному.
Мелітопольський борець Сергій Соколовський встиг потрапити на шпальти світової преси, і його ім'я вже відомо далеко за межами нашої країни. Крім того, сімнадцятирічний Сергій має запрошення по досягненні повноліття вступити до японського імператорського клубу з боротьби сумо. Ймовірно, недалекий той час, коли мелітопольський борець стане світовою зіркою та увійде до числа кращих сумоїстів планети.
Роскошь и оригинальность, удобство и эксклюзив – это главные качества мужской одежды. Объявляется конкурс «Стильный жених месяца» в костюме от торговой марки «Воронин». Свадебное фото приносить до тридцать первого августа в магазин «Воронин» по проспекту Богдана Хмельницкого, тридцать, напротив площади Победы. Не упустите свою удачу и получите приз.
Ви витрачаєте багато часу на свою зовнішність і здоров'я.